І сказав він: я даю тобі світло, комп'ютер та інтернет. Тож, Ваня, їбаш.
Ебашь их, блядь.
Ну що ж, друзі, вітаю на каналі Диванних Експертів. Е, так, а де, власне, диван? Ну, тут зразу і не скажеш. Менше з тим, радий вас бачити на моєму каналі. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на Аналоговнєт канал, адже він такий один на Ютубі. Ну, жартую, не один, звісно. І так, сьогодні ми будемо говорити про що? А будемо говорити про те, що русня самостійно мені кидає свої дані.
Oh my.
І так, хто, можливо, був підписаний на мій телеграм-канал, посилання є, можете заходити, то я розказую, що я робив для того, щоб русня, ховаючись від мобілізації, самостійно надавала мені свої паспортні дані. Ну, частково паспортні дані. Почнемо з самого початку. Це самий початок почався ще... Ох ти що, скільки ж тих початків. До речі, гарний фільм «Початок», раджу до перегляду. Отже, почали ми з того, що я був створив телеграм-канал, де вів, власне, від імені ер еф, що ми допомагаємо чувачкам відхилитись від мобілізації. І там була і підробка документів їхня, і виїзд за кордон, але я потім далі зрозумів, що цього трохи малувато, і створив бота зворотнього зв'язку. Це навіть не бот зворотнього зв'язку, це просто анонімний зворотній зв'язок. Хто там трохи розуміється в Телеграмі, той пойме. Тобто люди заходять в цього бота, пишуть якесь повідомлення, і їм відповідає бот, але насправді це людина. Тобто це ніякий не механізм. І роль цього бота виконував я.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Русня заходила в цей бот, намагаючись там вияснити якусь інформацію, і їм з іншої сторони відповідав я, але вони цього не знають. І, власне, які функції я виконував. Отже, вони заходили в цей бот з думкою, щоб дізнатися, чи підлягають вони частковій мобілізації. Вони скидали свої дані, відповідно, це було прізвище, ім'я по батькові, дата народження. І коли я казав, що таких збігів забагато, і мені потрібна ваша прописка, щоб дізнатися, чи підлягаєте мобілізації, чи ні, чи на вас виписана повістка, чи ні. І так, русня велась, вона мені це кидала. А саме смішне, що були моменти, коли чувачки мені писали в цього бота, Вони не приховували свій аккаунт, там був їхній номер телефону, там була їхня фотографія. От зараз, якщо я знайду, я десь тут спробую приліпити вам скріншоти. І відповідно доходило навіть до тих моментів, коли я їм кидав, точніше не кидав, коли я їм казав, що мені потрібно ще більше інформації. І вони далі велися. І відповідно після того, коли їм бот такий каже, так, ви підлягаєте частковій мобілізації, то наступним пунктом я надсилав повідомлення на свій, на свою, точніше, групу, де пропонував їм допомогти ухилитись від цієї мобілізації.
Вот это поворот!
І, власне, можна назвати, що русня сама себе почала скамити. Хоча я частково був до цього причетний. Отже, друзі, насправді з цього можна отримати якусь корисну інформацію. Русня самостійно її готова надавати. І так, до мене навіть в бота часто туди писали русня, що чи можна якось зв'язатися з кимось з української сторони, якщо їх відправлять на війну. І відповідно, якщо такі люди будуть, то так, їхні контактні дані я буду передавати кудись вище, де цим будуть займатися відповідні люди. І відповідно тут багато користі. З однієї сторони ви можете заскамити русню, а з іншої сторони ви можете їм допомогти уникнути цієї мобілізації і потрапити на українську сторону в полон. Тобто суцільні плюси. Тож давайте, друзі, підписуємось на канал, слідкуємо далі, адже я готую доволі великий колосальний матеріал, як заскамив русню на суцільно велику суму одного русачка. Це має бути щось чимось. Відповідно, воно варте вашої уваги, але так само і варто і вашої підписки на мій канал, вподобайки на цей відос. Давайте, коли вже на цьому аналоговнєт каналі буде тисячу чоловік, це вже не так багато, я випускаю аналоговнєт відео. Ну що ж, до зустрічі!